Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде особливим. Ви вже звернули увагу на молочники, які знаходяться на моєму столі. Прошу подивитись на речі, які вже стали історією. Перед вами антикваріат чистої води. Ні, я не обмовилась, це дійсно так. Зараз ми впевнимось, впевнимось в тому, розглядаючи безпосередньо сам виріб і клейми, які на ньому знаходяться. І так, вашій увазі я хочу представити на огляд ось такий чудовий молочник. Знову ж кажу, їх три, і будемо ми їх розглядати по висхідній. Молочник старої форми, така форма заводом, а в даному випадку перед вами речі одного виробника виготовлялася до кінця п'ятдесятих років. Да, це форма кузнєцовського фарфору, а до цього таку форму використовували на заводі Миклашевського. Форма досить таки складна, тому що, тому що зверніть увагу на цей чудовий рельєф. Складний рельєф фарфору. А на ручку яку помпезну, складну в виготовленні. І так, я вас заінтригувала, якому ж із виробників належить цей чудовий молочник. А це знаменита Баранівка. А клеймо, зверніть увагу, таке клеймо ставилося, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятих років по тисяча дев'ятсот двадцять сьомі роки. Говорять, що це клеймо раннії совєти. От такий чудовий молочник. Малюнок на ньому у вигляді деколі, це не ручний розпис. Відсутність будь-якої позолоти. Тут є поверху чайничка, прошу пробачення, молочника, зелена така краска. Як для свого віку він в досить гарному колекційному стані. Спереду малюночок більш такий густенький, квітковий малюнок.
Ззаду більш скромніший малюночок квітковий, ось такий. Які тут квіти, я не можу розібрати. Однак він досить таки приємний, такий малюнок. Так, це перший молочник, який є в моїй колекції. І він самий старий. Другий ось такий молочник. Форма абсолютно та ж сама стара, та ж сама ручка. Дуже білосніжний фарфор. Однак малюнок зовсім інший. Звернемо увагу на сам малюночок. І я вам хочу сказати, що це не деколька, я довго вертіла в руках, розглядаючи цей малюнок. Це ручний розпис, підглазурний ручний розпис. Такі голубі чорні фарби у вигляді якоїсь квіткової гілочки, якісь дзвоники там можна розібрати, якісь інші квіточки, листочки. Ззаду більш скромніше, як і на попередньому молочнику малюнок. Ось такий. А тепер з цікавістю подивимося на клеймо. А клеймо, ой, як вам показати зараз? А клеймо ось таке. Ні, це його треба перевернути, я його неправильно взяла. Ось таке клеймо. Зараз, можливо, камера добре схопить. Ось таке клеймо. Таке клеймо я вже в інтернеті трошечки порилася і знайшла інформацію, що таке клеймо ставилося, це довоєнне клеймо, ставилося на протязі тисяча дев'ятсот сорокових — сорок перших років, тобто до початку окупації німецько-фашистськими загарбниками Баранівки. Це два лева якісь такі лежачі, значить, є надпис з боку Баранівка У Ен Ка Ем Пе У Ер Ес Ер, а внизу я не можу досить, треба брати лупу і ще дуже придивлятися. Да, до речі, я забула вам повідомити про те, що тут є рештки позолоти на горловинці цього чудового молочника.
І так, якщо згідно інформації інтернету, між ранніми совєтами і довоєнним клеймом до сорок першого року тут ще було два клейма у цього знаменитого Баранівського фарфорового заводу. І так, закінчилася війна, Баранівка приступила до виготовлення фарфорового посуду, а форми ще залишилися ті самі. І ось у мене третій молочник. Ось такий, абсолютно по формі, з залишками позолоти, відповідає попередньому. Різниця лишень в клеймі і в малюнку. Знову ж таки, зверніть увагу, який чудовий квітковий малюнок у вигляді такого букетику. З ручною, бачите, підрисовкою золотом, але це деколька. І манюсінький-манюсінький букетик ззаду даного молочника. А тепер клеймо. Клеймо ось таке голубе, Баранівка, перший сорт, і таке клеймо ставилося з кінця сорокових років, початок п'ятдесятих років. Та уже сортність почала ставитися після війни на фарфорових виробах даного підприємства. Як ми бачимо, ні на цьому молочнику ранні совєти, ні на довоєнному молочнику абсолютно сортність не назначалася. Її можна було визначити тільки по кольору клейма. А вже починаючи з сорокових післявоєнних років, з кінця сорокових, ми бачимо, що вже чітко зазначалося, окрім клейма, і сортність. Такі речі на сьогодні рідко можна зустріти, навіть на аукціонах. Наприклад, на тому ж самому Віоліті у нас в Україні або Skylotz. Я їх придбала у знайомого антиквара по дзвінку. І дуже рада, що вони з'явилися в моїй колекції. Ці чудові молочники старих зразків знаменитого Баранівського фарфорового заводу. Дуже жалко, що, починаючи з кінця п'ятдесятих, форма фарфору, яке випускало це знамените підприємство, була спрощена до максимуму.
І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте його, лайкніть його. Я, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей! З вами була Вінтажна Комора та ваша Людмила.